OmTV U A про головне.
МИД Украины назвал действия Польши предательством по отношению к западным ценностям.
Війна з таким ворогом, як Росія, може відбуватись виключно за одним сценарієм – це війна на виснаження.
Но я хочу, чтобы принципы социальной справедливости, кстати, то, что прописано у нас в Конституции, возобладали.
Фактично з кінця двадцять третього року ми почали спостерігати перші достатньо вагомі ознаки того, що ця війна буде довгою. Те, що відбувалось у двадцять другому році, це був зовсім інший формат війни, де країна, яка стала жертвою агресії, використовувала на вісімдесят відсотків оборонні дії, а на двадцять відсотків контрнаступальні, тобто вела достатньо агресивну оборону. Зараз же це оборонні дії з акцентом на виснаження ворога будь-якими засобами. Чи можливий сценарій, де підтримка Заходу ставатиме меншою, а країни-партнери спонукатимуть Україну до перемовин з Росією? Такий сценарій є нереалістичним. І нереалістичний він з однієї простої причини. Наші партнери уже добре розуміють, що переговори з Москвою, а також будь-які домовленості з Кремлем – це виключно можливість дати Путіну та його злочинній зграї ресурси на відновлення свого потенціалу та початку бойових дій уже проти самої Європи.
Дійсно дуже філософське питання, і на нього, до речі, є абсолютно однозначна відповідь. Е, насправді, тоді, в двадцять другому, ми дійсно зробили все, щоб ворог пошкодував про своє рішення. І давайте не мати ілюзій, ворог дійсно е, визнав, що він зробив величезну помилку. Проблема в тому, що з цього абсолютно не витікає, що він е, відійшов назад. Навпаки. Справа в тому, що дійсно росіяни зрозуміли в двадцять другому році, що величезною помилкою було до нас заходити, а ще більшою з їхньої точки зору помилки було, е, помилкою було заходити до нас е, не як на велику війну, а на як спеціальну операцію. Власне, давайте будемо відвертими. Нас врятувало саме це. Нас тоді врятувало е, поєднання, власне, е, трьох факторів. Е, це е, героїзм наших людей, е, це е, несподіваної, насправді, для всіх допомоги Заходу. І все ж таки третій фактор відіграв дуже велику роль, співставну з першими двома. Це фактор того, що росіяни були не готові. От і тільки ці три фактори разом змогли перекрити те, що ми з вами теж до цієї війни були не готові. А ми були до цієї війни не готові з одної дуже простої причини. Ми до неї не готувалися. От дуже складно підготуватись до війни, якщо ти цього просто не робиш. От, е, ну, ми заплатили тоді страшну ціну за те, що ми е, не планували воювати цю війну, е, за те, що ми хотіли смажити шашлики, замість того, щоб воювати, е, ми заплатили е, найкращими із нас. Ми фактично людським життями, е, життями відданими добровільно, життями е, саме найкращих українських патріотів, ми перекрили е, те, що держава нічого не зробила для підготовки до цієї війни. І ми перекрили це в рази, ми перекрили це от саме оцим героїзмом та людським ентузіазмом, ми перекрили насправді Е, значну частину наслідків того, що ми не готувались, хоча, на жаль, не всі. Е, насправді, от я тільки хотів сказати, що ми перекрили всі наслідки того, що не готувались, а після цього згадав про Маріуполь, після цього згадав про Мелітополь, які досі окуповані. Ні, на жаль, не всі. Дуже не всі. Але е, так чи інакше ми перекрили частину цих наслідків. І е, ми, звичайно, по повній програмі тоді скористались тим, що росіяни заходили на С В О. От е, їх дуже підвела недооцінка ворога. От, е, вони заплатили свою ціну за цю помилку, е, зробили правильні висновки, вони почали нас поважати. Ми в двадцять другому році змусили поставитись до себе як до дійсно серйозного ворога. От, проблема в тому, що вони зробили з цього правильні висновки, і е, ті висновки виявились абсолютно не такими, як ми чекали. От, е, давайте будемо чесними, ми всі сподівалися, що якщо ми себе покажемо як сильний ворог, то росіяни розвернуться і підуть. Замість цього ні. Вони визнали, що ми дійсно сильний ворог, вони визнали повний провал спеціальної воєнної операції і з вересня двадцять другого року е, включили повністю, на повні оберти всю свою військову машину і почали вже війну саме так, як з серйозним ворогом, якого вони поважають, якого вони в чомусь навіть бояться.
Мгм. І почали війну.
От, а ми зробили навпаки хибні висновки із своїх перших перемог двадцять другого року. Ми із перемог двадцять другого року е, зробили висновок. Е, по-перше, ми повторили їхню помилку. Ми після цього ми почали на тривалий час недооцінювати нашого ворога. От ми тоді, е, ми, е, в нас тоді пануючим настроєм стало е, жартувати з їхніх чмонь.
Так.
От, і, е, власне, подавати це так, ніби от, е, ну, ха-ха-ха, ну, зайдуть до нас чмоні. Ну да, до нас зайшло півмільйона цих чмонів і поміняли хід війни. От, просто того, що їх півмільйона. Да, от реально чмоні, але їх півмільйона. От, е, і, е, власне кажучи, е, ми тоді зробили дуже хибний висновок із перемог двадцять другого року. Е, ну, не то, щоб ми зовсім скотились до такого ж рівня недооцінки ворога, як росіяни перед С В О.
Мгм.
Ну, мабуть, не настільки. Але ми чомусь все ж таки вирішили, що, в принципі, результат війни вже визначений, що якщо в двадцять другому році ми спершу не дали перемогти росіянам, а потім ще й почали їх перемагати, то чомусь з цього автоматично витікає, що тепер перемога нам гарантована, і більш того, що для неї вже можна майже нічого не робити. Ми вирішили, що цю війну нам довоюють оті люди, які пішли на війну навесні і влітку двадцять другого року, що цих людей вистачить, і от вони вже тепер до кінця, до перемоги довоюють, а ми вже можемо точно їм на заміну не йти. От більш того, за якийсь час ми навіть почали в цих людей ніби як запитувати, що ей, а що ви там взагалі там десь там напередку робите? Чому ми досі п'ємо каву у Львові та в Києві, а не у Ялті? От, у нас по плану вже кава у Ялті, чого ви це не допрацьовуєте там?
От я, можливо, знов трошки утрую, але ж насправді лише частково. І е, ми вирішили, що вистачить і цих людей, і тих зусиль, які в двадцять другому робили всі, а в двадцять третьому вже ні. От в двадцять другому році ми всі жили цією війною. Не кожний взяв до рук зброю, але кожний, хто з різних причин до рук зброю не взяв, робив хоч щось для тих, хто її взяв. Ми реально всі жили цією війною, ми е, робили все для фронту, кожен що міг, і цього тоді вистачило, щоб переламати хід війни. А далі ми розслабились і вирішили, що ми вже зробили все, що могли, і все, і головне, що ми вже зробили все, що потрібно. І е, ми далі почали жити за отою е, парадигмою, яку я регулярно чую от в себе в смартфоні. От коли я дзвоню і е, в когось, в когось там зайнято, я чую таку чудову цю київстаровську е, заставочку. Е, ваш абонент розмовляє, і поки він розмовляє, перемога наближається. От ми е, після перемог двадцять другого От, після перемог двадцять другого року ми чомусь переконали себе, що перемога наближається далі сама.
Як само собою. Так.
Що ми можемо просто пити каву, ну ладно, поки ще не в Ялті, а у Львові і в Києві, але ми можемо пити каву, ходити на роботу, дзвонити своїм абонентам, а перемога наближається. І е, знадобився цілий рік для того, щоб до нас почало доходити, що при такому ставленні вона наближається трошки в інший бік. От, е, ми, е, в, в, коли у вересні двадцять другого року Російська Федерація почала найбільшу мобілізацію з часів Другої світової війни, перевіряв по всіх джерелах, насправді, після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ні Радянський Союз, ні Росія стільки людей не набирали. Це от друга мобілізація після Діди воювали. Так от, коли вони її почали, замість того, щоб скласти два і два і зрозуміти, що, на жаль, і наш наступний етап – це така сама масштабна мобілізація, замість цього ми почали жартувати про чмонь, про могилізацію і абсолютно якраз забили на мобілізацію у нас.
Посмотрите, прошлой ночью в польском Катамеже неизвестные рассыпали украинскую пшеницу сразу из восьми грузовых вагонов. Общей массой почти сто шестьдесят тонн. МИД Украины назвал действия Польши предательством по отношению к западным ценностям.